Вітаю! Як зазначено в назві відео, сьогодні я хотів би відповісти на найчастіші запитання, пов'язані з роботою байпасу. Як працює байпас? Як його увімкнути? Які є додаткові налаштування байпасу? Байпас – це такий елемент вентиляційної системи, завдяки якому повітря, що подається в приміщення, оминає теплообмінник. Іншими словами, ми вимикаємо рекуперацію тепла. Наприклад, байпас активується у разі, коли зовнішня температура становить близько 20 градусів, а внутрішня температура приміщення приблизно 30 градусів. Такі температурні залежності можна помітити особливо літніми ночами. Аналогічно, байпас не активується, коли всередині будинку температура близько 20 градусів, оскільки ми можемо охолоджувати повітря кондиціонером, а зовні температура приблизно 30 градусів. Таким чином, система не запускає байпас даремно. У такому випадку ми не подаємо гаряче повітря ззовні, а додатково використовуємо холод, накопичений у будівлі. Отже, як увімкнути байпас? Ми повинні активувати його, натиснувши на іконку, і з'явиться характерний значок. У меню програми встановлюємо комфортну температуру, до якої має прагнути вентиляція, тобто, наприклад, 21 градус Цельсія. Якщо влітку ця температура буде досягнута, байпас вимкнеться і рекуператор буде відновлювати енергію з використаного повітря. Звичайно, при цьому повітря попередньо очищується і проходить через фільтри. Які у нас є додаткові налаштування байпасу? Ми можемо встановити нижню температуру увімкнення байпасу. Заходимо в налаштування, вибираємо в меню сервіс, вводимо код. Шукаємо налаштування байпас та вибираємо нижню температуру увімкнення. Нижче цієї температури байпас не відкриється, захищаючи нас, наприклад, від охолодження будинку навесні чи восени. Якщо хочете, можете зменшити цю температуру. У меню сервісу у нас є ще одна опція – продуктивність під час роботи байпасу. Вона дозволяє збільшити потужність вентиляторів, коли байпас відкритий. Це допомагає швидше охолодити будівлю. Тут, якщо у нас рекуператор на другій швидкості 250 кубометрів на годину, ми встановимо продуктивність під час роботи вентиляторів на 40%. Тоді рекуператор на цей відсоток збільшить свою роботу, тобто під час відкритого байпасу вентилятори працюватимуть додатково на 40% швидше, ніж поточна налаштована продуктивність. Чи відкритий байпас? Ми можемо дізнатися з верхньої панелі. На ній з'являється іконка, що свідчить про його відкриття. Якщо ви турбуєтеся, що байпас відкриється, коли ви почнете обігрівати будинок, наприклад, у перехідні періоди, ви можете його дуже легко деактивувати.
Важливо, що роботою байпасу можна керувати за допомогою додатку на вашому телефоні. Якщо вам щось залишилось незрозумілим або маєте будь-які запитання, пишіть сміливо. До наступної зустрічі!